Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Navimigrant. Сьогодні ми піднімаємо цікаву тему, тему вагітності. І, як ви знаєте, Галя зараз на уже дев'ятому місяці вагітності. І дев'ятого вересня у нас планові роди. Ну, як планові, термін, так?
Термін родів.
Термін пологів. Тому будемо розказувати взагалі нашу історію, як ми відважилися на дитину, чому ми хочемо троє дітей, я особисто. І розкажемо взагалі наш процес підготовки, як ми готувалися до народження дитини, як ми готуємося і які ми приймали рішення там протягом останніх півтора року. Тому буде цікава тема. Вас прошу перед продовженням підписатися на наш YouTube канал. Ми будемо частіше з ним записувати такі відео. Вам формат подобається, нам також дуже приємно читати всі ваші коментарі. І якщо маєте також цікаві ідеї, які ви би хотіли, щоб ми піднімали, то пишіть це в коментарях обов'язково. Тому давайте почнемо.
Давай скажи, чого ми взагалі підняли ту тему, тому що дуже багато хто питає нас, не тільки знайомих, а й в інстаграмі людей, чи ми планували дитину, чи по зальоту. Хоч я того слова ну, дуже сильно не люблю насправді. І мені здається, що люди, які проживають довго разом, то це нормально, але ну, все ж таки виникає таке питання в людей, <laughs> не знаю чого.
Ні, в нас не по зальоту, ми планували дитину, ми плануємо також наступні, наступних дітей. У нас все сплановано. Зараз ми розкажемо взагалі, як це все відбувалося від початку до кінця. І е, рік назад, перше, що ми почали взагалі готуватися, прийняли рішення, що так, ми хочемо дитину, і Галя почала ходити на тренування
Ну, це було не рік назад, це було десь на початку минулого року.
попереднього року.
Так.
Більше півтора року назад навіть. І ти почала ходити на тренування стабільно. Я також потім підтягнувся десь за місяць часу. І можу сказати вам відверто, що це була, напевно, найкраща інвестиція в себе за попередній рік, не враховуючи там різних тренінгів чи ще чогось, тому що справді спортивна форма в мене покращилась, я себе почуваю краще, і я важив на наш розпис в вересні місяці більше ста кілограмів.
Більше ста кілограм.
сто один, якщо я не помиляюсь. А зараз в мене вага вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять, там в залежності від того, чи йдемо на піцу до Тоді чи не йдемо.
Ти худаєш, а я поправляюся.
І в мене ціль дійти до вісімдесяти п'яти кілограм і потім вже набирати масу. Але взагалі я думаю, що це також мало позитивний вплив на нашу дитину і взагалі на наші стосунки.
Ну, взагалі, почнемо з того, я, я, ми взагалі на початку року зазвичай плануємо собі якби такі загальні плани. Вони для нас насправді завжди такі якісь не м, фантастичні, можна сказати.
Великі такі, так, найбільші.
Такі дуже великі, які навіть здаються нам нереальними, але ну, потрібно мріяти і планувати. Якби і в нас був такий теж якби план, що ми будемо старатися за дитину, але невідомо якби в даному році все. З чого ми почали, це, так я вам вже сказав, що я пішла в спортзал, займалася з тренером. Це було для мене дуже важливо, тому що я хотіла підготувати своє тіло і взагалі фізичну форму для вагітності. Я йому як прийшла, я зразу сказала, я не хочу худати, <laughs> я дуже люблю їсти, Я кажу, що я просто хочу підготуватися там, якби і тіло підтягнути чуть-чуть, і підготуватися до вагітності. Це був самий перший крок, з чого ми почали.
Так.
Другий крок.
Вітаміни і лікування ти вже почала зі своєї сторони.
Я лікувалася, я теж розпочала лікування з нутриціологом. Це, до речі, було не до кінця, може, якби до підготування до вагітності, але я, в мене просто дуже велика проблема з е, залізом і ферритином. Він просто в мене не залишається, не залишається в організмі. Хоч при консультації я їй теж одразу сказала, що ми теж хочемо старатися за дитину, тому, можливо, якісь вітаміни потрібно пропити. Вона мені теж дала комплекс, комплекс вітамінів, яких я пропивала там протягом півроку, вісім місяців, якось так вийшло було. Ну, це теж якби важливий фактор був. Іван тим часом, <laughs> Іван займався бізнесом.
Я займався бізнесом, так.
А, до речі, одне з, тоді теж в Мінзачасі ми, я звільнилася з роботи.
Міндзачаші.
Міндзачасі.
Між тим, так.
<laughs> Між тим я звільнилася з роботи, але це теж було е, споводовано тим, що ми хочемо якби планувати, ну, ми планували дитину, і нам потрібно було, я розуміла, що я не зможу працювати, і ми хотіли пасивний дохід мати, і це наш, нас підштовхнуло, до речі, до відкриття франшизи на той момент.
Так. Так, погоджуюсь. І взагалі, так, цікавий такий факт, що ви могли собі уявити, минулого року в лютому місяці в мене на Інстаграмі було ноль підписників.
Це так все відбувалося так швидко.
Ноль.
Так.
І, ну, фірма функціонувала все, але я від того моменту почав кожен день записувати рілси. І зараз бачите самі, який результат в Інстаграмі, там в Тіктоці, в різних каналах. І зараз ми також будемо старатися розвивати YouTube канал, тому що такий формат вам ще більше подобається.
Ну, підтримайте нас.
І хочу вам справді сказати, якщо ви доносите користь, цікаву інформацію, то просто робіть це певний період часу, і ви будете мати результат.
<laughs>
Я дуже радий, що взагалі такий результат у нас получився протягом, можна сказати, більше півтора року часу. І я не буду зупинятися, ми будемо далі записувати ці відео і ділитися з вами інформацією. Тому я почав займатися бізнесом, і справді ми прийняли рішення, що ти вже не будеш ходити на роботу. І у нас були там певний капітал, який ми підзбирали, і ми думали, чи нам все-таки краще зараз зробити вклад і взяти іпотечний кредит, чи все-таки далі продовжувати, наприклад, жити на орендованій квартирі і ці гроші заінвестувати в якийсь бізнес. І думаю, що це було правильне рішення відкрити якийсь бізнес. Так, на цей момент ми відкрили салон, і він справді працює, можна сказати, таких на пасивних засадах. Тобто ми в нього е, так, так, ми просто, так, ми просто його відкрили, він сам по собі функціонує.
На зарплату одну, мінімальну.
Ми його, звичайно, розвиваємо, там робимо різні речі, займаємося працівниками і так далі.
Але це замінило твою роботу, можна сказати. І дякуючи тому, ми трошки звільнили свій вільний час особистий. І також Галя мені допомагала взагалі з блогом, з брендами, зі всім, тому що як-не-як ці кожне відео кожного дня треба виставити відео, не знаю, там зняти, так, це, це все, це все дуже, дуже великий процес.
Зняти, тему записати, проаналізувати.
Це не так все просто і не так все швиденько, як робиться в Рілсі.
І за Іва... Я завжди кажу, що за Івана відео стоять дуже багато людей і дуже багато роботи, насправді. Про, про що люди не знають навіть за це.
Справді так, ціла команда. Так, так. І справді це дуже велик, дуже складно. І буває таке, що, наприклад, всі говорять, як тобі вийшло, все так просто, там,
Знаєш, у нас є одна подружка, <laughs> яка її мама завжди каже, ну, Іван був в певний момент в добрий час.
і з добрими людьми, і з добрими цей.
Так, ми це завжди сміємось і думаємо, блін, знали б ви, <laughs> що Іван пройшов, і скільки нервів, стресу і всього решта.
Так, воно... Так, тут не говориться про те, що там когось демотивувати, навпаки, розказати реалії. І також є різні...
Ну, ми це повернемося до тої теми, бо ми щось відійшли.
Так, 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 бо ми, бо ми відходимо. Е, наступне, що ми зробили, це, так як я і кажу, відкрили франшизу, е, зайнялися салоном, так, е, зайнялися офісом, також е, займалися легалізацією і займаємося. І в серпні ми вирішили розписатись.
Ні, ти задалеко пішов. Ми, якби, ми, ми займалися спортом, пили вітаміни, якби жили спокійно. І потім ми подорожували, звичайно, і ми полетіли на е, Ізраїль.
Ізраїль. Так, ми полетіли в Ізраїль, а власне в Ізраїлі і була причина, чому ми розписалися. Зараз розкажу вам чому. Ізраїль, ви знаєте, вона дуже...
Ні, щоб сказати, що ти захотів взяти там свою дівчину.
Та ми з тобою вже більше десяти років, куди ти без мене, або куди я, <laughs> куди я без тебе.
Ой, та ще.
В Ізраїлі ми прилетіли, ви знаєте, там дуже така консервативна країна, багато євреїв, і коли ви залітаєте або вилітаєте з цієї країни, взагалі на, в аеропорту вас перевіряють, питають.
А ні, нас самі ще вже перевіряли, коли ми поверталися.
Коли ми вилітали так з Ізраїля. І тоді справді я зрозумів, що, я, що Галина має бути моєю жінкою, Галя, тому що...
О, Галина! В чоло таке тюх!
<laughs>
<laughs> Жартую.
Бо тоді мені, мене спиталися, хто це. Я сказав, що це моя е, дівчина. І ну, тут я зрозумів, що у нас не було навіть таких формальних підстав, щоб говорити, що ми чоловік і жінка.
Ні, там було якесь, там були такі питання, задавали там, а чого, ти сказав, що вони питали, чи ми разом проживаємо, Іван такий каже, так, а вони такі, а чого ви не одружені?
Так, так.
І там Іван там, ну там такі питання давали, чесно, дуже.
Дуже, дуже такі провокативні.
І потім і тебе питали це по-англійськи, я так п'ятдесят на п'ятдесят, я англійською не дуже. І пам'ятаю, я з того страху привели якогось другого там, і він до мене починає говорити російською, а я кажу, тако обертаюсь до Івана, я кажу, я його не розумію.
Привели так.
А Іван каже, так Галя, він до тебе по-російськи говорить. Я кажу, а, по-російськи? <laughs> Пам'ятаєш?
Так, так, тебе так аж просто виключилося, і ти, ти нічого не відповідала.
Мозок відключився просто.
Але нас питалися там дуже багато деталей, там, наприклад, хто збирав сумку, там, е, де стояли речі, які речі є в сумці, що, чим ви займаєтеся в, себе там в Вроцлаві, і потім те саме питалися Галі.
Та, дуже.
Тобто я вже своє відповів питання, прийшов другий працівник і питався її. І можна сказати, це було такою однією з причин, ми відійшли і кажемо все, нам треба розписатися, щоб наш шлюб затвердити.
Це ти сказав так.
Ми, звичайно, розуміли, що ми все одно разом. І до того моменту я ще взагалі не освічився був, правда?
Та ні, ми просто прилетіли і ми пішли в ЗАГС, подали, пам'ятаю, в РАКС.
РАКС.
Пішли, подали заяву, можливо, ви знаєте, що в Польщі подаєш заяву, і там аж за тридцять днів можна назначити собі дату. Ми назначили ту дату там за півроку, та й ми забули. Чесно, ми взагалі, ну, тобто це реально, це було таке мега спонтанне рішення, і все. Ми не готувалися до того розпису, ми навіть не проговорили вдома, як ми його зробимо, що це буде. Ну, ми знали, що ми просто розпишемося, все, це все, що ми знали.
Так, і, і в липні я тобі освічився, коли ми були в Палермо. Е,
На Сицилії. Може, для того вона для нас така, знаєш, не знаю, таке, на, таке наше місто, куди ми завжди хочемо повертатися.
ну так. Де нам хочеться повертатися, так. І е, в серпні, дев'ятнадцятого серпня, якщо я не помиляюсь, ми розписалися, а тиждень.
<laughs> Помиляєшся.
Помиляюся. А коли?
двадцять шостого.
Значить, дев'ятнадцятого ти виривала зуби.
Чекай.
У мене немає кольця, щоб подивитися, там є, там є вибита ця дата.
Я не можу. Так.
Ти вирвала зуби тиждень перед нашою розписю.
Нас, пам'ятаю, тоді теж батьки питали, там Івана батьки кажуть, ну що, нам приїжджати? А ми такі, ну, ну так, мабуть, так. Вони такі, ну ви там щось запланували? Ми такі, ні. <laughs> І пам'ятаю, мене почав боліти зуб десь там, хай би там п'ятнадцятого серпня. Я довго не думала, записалася до клініки, і вони, я приходжу і кажу, в мене за два тижні розпис. А це, пам'ятаєш, хірург каже до мене, окей, так вставай, і ну, це дуже хороший хірург, він теж там являється там мега <laughs> і дорогим, і, і невідомо яким в Вроцлаві. І він мені каже, так вставай, прийди там за пару днів. І получає, і він мені дав антибіотик і сказав, що я на розпис буду виглядати, якби нічого не було. Чесно, він своє слово дотримав. Я пішла роз-, дев'ятнадцятого виривати вісімки, дві. <laughs> Як собі сьогодні пригадаю, це просто жах. І пам'ятаю, всі говорили мені, Галя, боже, там ти дурна, для чого ти зробила, в тебе розпис за тиждень. Чесно, я взагалі, ну, у нас не було ні фотографа, у нас не було ні ресторану, у нас нічого не було.
Ні ресторану, ні нічого.
У нас єдине, що було, це ми замовляли, замовили з України плаття і, і Іван вишивку, і, в принципі, все.
І ми декілька днів до розписі просто замовили ресторан, зробили маленьке, е, маленьку цю
Це було в четвер. В четвер ми замовили ресторан, в четвер ми замовили фотограф.
на суботу.
Хоч насправді я ще така так нормально спухша була. І в суботу рано просто там приїхали Івана батьки, Ми розписалися швидко і, ну, в принципі, все. Насправді це було дуже таке для нас,
Так, формально так, виключно таке наше маленьке свято.
для найближчих.
І так, і взагалі після розписі ми далі почали жити так, як і ми далі жили, старалися за дитину, також не зупинялися. І не старалися?
Ні, ми ще не старалися. Ні.
Я вже не пам'ятаю.
Ні, ми ска... <laughs> Ми жили, як жили, ми просто сказали, що ми коли вже полетіли на Балі, насправді на Балі це теж не було, знаєте, така поїздка, як це говорить після весілля?
Mm.
Ем, мені Ліза, я знаю, як сказати, але не українською. <laughs> Пошлюбна подорож, ось, отак.
Ну, то ви, ви зрозуміли. Так, так, пошлюбна подорож, так.
В нас вона не була пошлюбна, це так просто склалися обставини, тому що ми на Балі планували кілька років вже летіти.
Заздалегідь, так, так.
І...
Білети ми мали в червні, якщо не помиляюсь, на Балі.
Ой, навіть знаю, чи ще не швидше.
Тому що там теж дуже дорогі були білети, ми заздалегідь все брали, так.
Ми дуже хот... Та, ми давно планували полетіти, просто у нас не було фінансової такої можливості. Тому ми в цей рік тільки спланували собі були. Ну і можна сказати, що це було якби подорож така наша після розпису, і ми планували тоді вже, тоді вже повернутися з дитинкою. Е, ну, так сталося, що ще не повернулися <laughs> з, але е, буквально там місяць, місяць по дізналися вже, що вагітні.
Перед Новим роком, так. Так, так.
Я вагітна.
І взагалі бачите, який у нас е, стиль життя. Ми не сидимо, знаєте, на місці. Ми, можна сказати, всю вагітність від початку, відколи Галя завагітніла, від грудня місяця, ми не сидимо на місці. Ми кожного місяця кудись їдемо, подорожуємо. Я собі навіть записав, куди ми взагалі, в які країни їздили цього року, і я навіть вже забув, що ми були в Валенсії, в Венеції, в Палермо, в Закопаному, Амстердамі, в Кіпрі. І ще десь, напевно, не говорю вже за такі поїздки там до Німеччини чи, чи ще кудись.
Я думаю, що ми би ще були набагато більше. У нас було дуже великі плани на червень, ли, серпень, ой, на, на липень-серпень.
Так, так.
Але, ну, не, ну, маючи свою фірму, можливо, хтось нас зрозуміє, є різні ситуації і, на жаль, не можемо теж залишити е, і поїхати.
По різні ситуації, так.
Тому, тому ось так.
Тому ми, ми не стоїмо на місці, так, цілий час подорожуємо і хочемо вас теж змотивувати, їздити, міняти оточення, і воно також вас мотивує робити щось і розвиватися, заробляти гроші, щось будувати, створювати і так далі.
А розкажи, як ти дізнався за вагітність?
Ти довго не трималася, до нас приїхали мої батьки, і мама тоді приїжджала, і ми її відвозили до Кракова, якщо я не помиляюсь, так?
Мама твоя тільки приїхала. Так.
Так, до Кракова. І ми відвезли до Кракова, ти, виходить, ввечері дізналася, це було яке число в грудні?
двадцять дев'яте грудня.
двадцять дев'ятого грудня, на мами день народження.
Бо це ж взагалі така історія була, що я записалась до гінеколога була десь в серпні місяці, бо такий час був очікування.
Так.
Це буде колись окрема історія до даної гінекологки. Не рекомендую.
Я тут, я, я, я обов'язково розкажу, коли все закінчиться.
<laughs> І І було так, що я записалась там, я не пам'ятаю, нехай це буде там двадцять п'яте грудня, я пам'ятаю, там двадцять четверте, там двадцять п'яте це Різдво. Я приходжу до гінеколога е, і кажу, що там, що ми стараємося за дитину. Вона така каже, та, у вас все добре, аналізи, все супер, все класно, там, ну, старайтеся далі. І тут е, проходить там скільки, виходить, шість днів, приїжджає Івана мама і каже, боже, мені так всі внуків бажають. І знаєте, оце я така ходжу і думаю, блін, то я розумію, що вам всі бажають внуків, але ну, інколи буває так, що отак і немає, ну якби ну, не є так зразу. І я така думаю, а піду я зроблю тест, бо тому що якби я там цілий місяць попередній робила кожних пару днів тест, а тут така думаю, ну піду я зроблю, хоч там ще м, взагалі не був час робити цей тест. І я просто роблю і дивлюся, що, ну, що він якби дві полоски показує. І я вже розуміла, що я не знаю, як я маю це Іванові сказати, тому що вдома Івана мама, тьотя з вуйком приїхали, ну, гості є, а я тут, ну,
Ну, ти взагалі не сказала, я не знаю, як ти заснула.
я сама не знаю, як я протрималася. Я пам'ятаю, ми лягаю спати, я така, думаю, може сказати Іванові на вухо? А потім така думаю, та ні, він зараз піде та мамі розкаже. <laughs> Я така, ну це ж був тільки сам початок. Тобто ви розумієте, що сім днів перед тим лікар навіть не побачив, що я вагітна ще. Тобто це, це взагалі там дитинці було, не знаю, три тижні всього лише там, чи три з половиною.
Ну, от ми їхали до Кракова, і я пам'ятаю, верта...
Тому поверталися вже з Кракова.
повертаємося додому, і я пам'ятаю, до брамки доїжджаємо, і щось ми там теж планували наступний рік, проговорювали, я кажу, ну нічого, там, як все буде добре, то вже нас буде троє.
Ні, наступний рік, якби хотіли спланувати.
І тут щось Галя почала, а нас ми будемо троє. Я не, я не звернув уваги, потім кажу, ти щось не договорюєш, і все.
Ой, щось розказалося.
І ти почала, я вагітна. І ми, я, я, я тоді теж був в шоці.
Ні, я сказала, кажу, я тоді кажу така, ну я, мабуть, вагітна, я ще була не впевнена, тому що насправді тест там показував дуже так мінімально, там ті дві полосочки.
Ну так.
Але так, і, тому, і ми навіть останній раз, як їхали з Жешова, ми там зупинилися, я кажу до Івана, о, тут ти дізнався, що я вагітна.
Так. На цій самій заправці зупинилися, та. Так.
Так, так що це дуже класно.
Так, тому це дуже приємні відчуття, і взагалі сам процес вагітності, він теж дуже приємний, дуже такі, знаєте, теплі відбуваються речі, коли купляєте щось для дитини, там, не знаю, ліжечко, там, коляску, це все, це дуже приємно, і знаєте, ми, ми вже з нетерпінням чекаємо, щоб Галя народила, і також на рахунок самих родів ми будемо родити тут в Вроцлаві. І давай ще, може, розкажемо, дуже багато, напевно, питають, чому, наприклад, приватній не, не родити поліклініці, а саме, наприклад, на Брохові, там, де багато людей.
Ох. Державна. Насправді Іван дуже наполягав від самого початку, і ми розглядали приватні роди.
Ну, для безпеки, так, щоб все було добре, і... але
Це більше пішло з України, мені здається, що ми хотіли так, що...
так, ментально, так, що потрібно всюди заплатити, і щоб спокійно народила, без жодних там проблем і так далі.
Але ми зрозуміли, що е, ми запиталися так за цю приватну поліклініку. Тут роди коштують від шістнадцяти тисяч злотих, якщо когось цікавить, так, у Вроцлаві.
І там до двадцяти п'яти, наскільки не помиляюся.
Так, і, але важливо відмітити, що якщо, наприклад, ви будете родити в приватній поліклініці і, не дай Бог, щось піде не так, то вас будуть вести до Брохова, до е, цієї пологової, до пологового будинку, де Галя буде родити. Тобто в приватних поліклініках немає стільки спеціалістів, які би могли в ну, нестандартних ситуаціях ну, рішити це питання.
Я навіть скажу так, що кожна клініка має свої якби пункти в Польщі. Тобто в Ро-, в Вроцлаві, наприклад, є там три державні клініки, де є, де можна, де роди приймають.
Так.
І найбільше пунктів це має Брохов саме. І, наприклад, коли Іван виставляв там, чи Іван, чи я виставляли м, опитування, чи відео, щось там в Інстаграм, чесно скажу вам, що наста-, настільки багато людей відізвалось, що всі родили на Брохові, що я, ну, це навіть, я навіть не знаю, навіть
Відео, так. У нас сумніви жодні пропали. Навіть підписниця писала, я на четвертому поверсі можу до вас помахати рукою.
<laughs> насправді дуже багато людей, дуже-дуже, тому я не знаю, як буде особисто наш досвід, обов'язково теж поділимося, як все закінчиться.
Так. Думаю, все буде позитивно.
Але все буде добре, звичайно. Я дуже... Насправді, я людина, яка завжди наставлена позитивно в будь-якій ситуації, ну, Іван в загальному теж, можливо, це для нього, як чоловіка, щось взагалі таке нове, і він дуже хвилюється.
Для тебе теж нове, повір.
<laughs> Ну, для мене теж нове. Я взагалі дізнаюсь речі, які я навіть не могла уявити. М, але це теж для того, що я, ну, я дуже позитивно підходжу. Тобто я всю вагітність ходила, літала, я там по сьогодні можу, не знаю, <laughs> за купи взяти і піти.
Так, і це для мене це дуже, дуже великий плюс, тому що я не відчув, знаєте, такої складної вагітності, там, що, не знаю, Галя лежить, там, знаєте, розтягнута.
Хоч ми знаємо прекрасно, що ми знаємо теж людей, які так, ну, що просто організм якби, ну, не приймає на початку, тому теж це теж нормально.
Бувають різні випадки, так, так. І що... Так.
Це дякувати Богу, що в такий спосіб, а не в інший. Тому що знаємо людей, які дуже важко переходять вагітність і всю вагітність взагалі лежать. Ну, блін, ну, буває.
Так, і не можуть цей. Тому ось наша взагалі коротенька історія, як ми наважилися на дитину. В планах нас також ще додатково двоє дітей. Я надіюся, що в нас вийде.
Ну, ну, а може не двоє, а може, не знаю, може... Я просто завжди мріяла мати два сина, і дуже, звичайно, хочу дівчинку мати. Іван теж би хотів мати дівчинку, але вже маєш дві дівчинки.
Хочу три.
<laughs> І е, я колись Іванові кажу, я обіцяю, що я тобі народжу дівчинку. Кажу, навіть якщо вона, навіть якщо вона буде п'ята, але я за той язик хочу вкусити себе в той момент.
Подивимося, це життя, тому ми вам просто розказуємо нашу історію і нашу ситуацію.
Ні, не жартуємо.
Тому дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Напишіть вашу думку в коментарях на рахунок Брохову, на рахунок також пологів в Польщі, або ж, може, ви мали пологи в інших країнах Європи. Також дуже цікаво подивитися ваш досвід. Тому ще раз дякуємо, що додивилися. Обов'язково підпишіться, підтримайте наш канал і до зустрічі в наступних відео.
Ти кажеш, підтримуй теж канал, це твій канал.
Наш. Ми вже поділилися. Розписалися, так що все пополам.